Нам треба часом замислитись, чому відбувається перше пришестя Спасителя нашого Ісуса Христа. Чому треба, щоб Бог народився як людина, прийшов у світ і воз'єднував людство з Богом? А справа в тому, що з самого початку існування людини як такої почалася боротьба і за серце, і розум цієї людини, і за те, щоб підкорити цю людину, і за те, щоб її знищити. Про що говорить нам сюжет гріхопадіння? От саме про такі речі. Сатанинська сила, сила злоби, ненависті, смерті, того, що перетворює весь світ і все, що існує, на ніщо. Ось така існує сила. І їй треба призвести людину до загибелі. Бо людина – це безумовно при всіх наших недоліках. Це найкраще творіння Боже. Бо людина може осягнути розумом своїм Бога. Бо людина може прагнути Бога серцем. Бо людина може йти шляхами Господніми і звершувати волю Його, приймаючи її і здійснюючи її як свою власну волю. Вся інша природа, вона підкоряється законам природи. Людина може підкорюватись законам духу. І саме з цього боку на нас і чекала небезпека. Бо це темна і зла, ненависна і жадаюча смерті сила сатанинська увійшла в суперечку з Богом.
жадаючи знов і знов тої ж самої нескінченної влади над всім, що створене. Але, на відміну від Бога, ця сила не була творчою. Вона нічого не здатна створити. Вона нічого не здатна позитивного здійснити. Вона може руйнувати, жахати і тільки таким способом володіти тим, що підкорюється їй. І коли Бог сотворив людину як найкраще своє творіння, ревність і ненависть безумовно з'явилися у тої сили, і вона схотіла знищити людину. І так підривала підвалини існування людського. Що ви знаєте про тяжкі речі, такі як і всесвітній потоп, де загинули всі, крім невеличкого осередку людського. І загибель таких міст, як Содом і Гомора. Але Бог зарікся такими засобами впливати на подальшу долю свого творіння, тому що це, це не шлях. Насильством добро не створиш, і не підтримаєш, і не збудуєш. Він посилав пророків, і всі загинули. До останнього, до Іоанна Хрестителя. Загинули всі. І тоді, тоді він послав сина, щоб він з'єднав небо і землю, Бога і людину. Але людина була вже так зваблена, так спокушена, її свідомість так була порушена, що навіть і проповідь Спасителя подіяла тільки на жменьку його учнів, апостолів.
А всі інші то кидаються осанна, то кидаються кричати «Розіпни, розіпни його!» Вони хитаються, вони непевні. Вони не мають ані сили, ані ґрунту під ногами. Їх треба вчити, наставляти, спрямовувати. І не один день, і не кілька років, а століттями і тисячоліттями їх треба було виховувати, а ще й страшніше, перевиховувати. Бо традиція існування, яка склалася уже, так виховувала людину, що людина себе почуває спокійно, коли вона раб, або коли деспот і тиран. Тоді все нормально. А в інших умовах вона не знає, як бути. Тому так потрібні були вчителю нашому, його учні. Тому так потрібно було, щоб утворилася церква. Церква як спільнота учнів, які хочуть не тільки послухати і дізнатися, не тільки зрозуміти і запам'ятати, а головне, вони хочуть змінити свій внутрішній світ так, щоби змінилася вся поведінка, весь спосіб життя. І нам і досі нагадують біблейські слова «покажи свою віру». А як я її покажу? Я можу показати свою віру тільки через ті справи, які здійснюються завдяки моїй вірі. І пішли ці учні, і дванадцять апостолів, і більше, серед народу і серед народів, щоби нести ту віру, щоби являти через свій спосіб життя, через свою поведінку, через свій подвиг і свою пожертву. Як треба жити? Де шлях до спасіння? Вони всі були приречені, всі, без винятку. Петра розіп'яли, а Павло, бо він громадянин Римської імперії, відсікли голову. Вся різниця. Вони були приречені, бо вони світ, який захоплений князем світу цього, несли правду і про світ, і про цього князя, і про нас.
І про те, що ми кожен день стоїмо на розвилці і можемо піти праворуч, де добрий раб, який сказав: прийдеш, Господи, пом'яни мене у царстві Твоєму. А можна піти ліворуч, в безодню, в загибель. Ми вирішуємо це кожен день. І кожен день я повинен в способі існування, в поведінці, в усьому, що я переживаю, чим живу, що зазнаю, в усьому я повинен здійснити свій вибір, вибір спасіння, вибір світла, вибір правди, любові і свободи. Вони нас цього вчили. Вони заклали цю церкву. Вони понесли проповідь про Христа з Ближнього Сходу аж до центру цієї імперії, до Риму. І потім по всіх усюдах бували і здійснювали свою віру через свою діяльність, через свій спосіб життя. Ми бачимо дві тисячі років майже минуло. А людина так заражена тою смертю, тою неправдою, тим рабством у сатани, що боротьба ще не скінчилася. І ми зараз учасники цієї боротьби. І явною вона стала для нас з вами. Ми вже все знаємо. Ми теоретично вже все знаємо. Нам треба просто жити так, як жили ці апостоли.